Студія Калідор презентує Артур Чарльз Кларк. Вартовий. Наступного разу, коли високо у небі з'явиться повний місяць, зверніть увагу на його правий край і змусьте ваші очі піднятися до вигину диска вгору проти годинникової стрілки. Орієнтовно біля цифри 2 ви помітите маленький темний овал. Його без зусиль виявить будь-яка людина із нормальним зором. Ця велика рівнина, найпрекрасніша на місяці, названа морем криз. Діаметр 300 миль. Вона перебуває під охороною щільного кільця гірських масивів. Її не досліджували доти, доки ми не пробралися туди пізнього літа 1996 року. Велика експедиція із двома важкими місяцеходами для спорядження та припасів рухалася із головної місячної бази, що розташована у морі ясності за 500 миль від рівнини. На щастя, більша частина території моря Криз дуже рівна. Тут немає ніяких небезпечних ущелин, настільки звичайних для місячної поверхні, тут мало кратерів і гір, і наскільки можна було припустити, потужним гусеничним всюдиходам не доведеться тут важко, в якому б напрямку вони не рухалися. У ті часи я, як геолог, керував групою дослідників у південному районі моря. За тиждень ми здолали близько сотні миль, огинаючи гори вздовж берега, де колись, мільярди років тому, цілком можливо було стародавнє море. На землі тоді життя лише зароджувалося, а ось тут, на місяці, воно вже вимирало. Води, що омивали схили цих величезних скель, поступово відступали вглиб, у порожнє серце нашого супутника. Ми перетинали поверхню загиблого океану без жодних припливів та відпливів глибиною у півмилі, і лише іній, єдина ознака існування рідини, часом траплявся нам у печерах, куди палюче сонце ніколи не проникало.
Ми вирушили у нашу мандрівку разом із повільним місячним світанком, тож від місячної ночі нас відділяв майже тиждень земного часу. В ряди годи, разів 6 на день ми залишали свої місяцеходи і у захисті лише скафандрів видобували цікаві мінерали або ж встановлювали дорожні знаки для майбутніх мандрівників. Життя на нашому місяцеході протікало за звичайним земним часом, тож рівно о 22:00 ми надсилали на базу радіограму про те, що роботу на цей день завершено, і хоча зовні скелі усе ще червоніли під променями майже вертикального сонця, але для нас наступала ніч, і ми спали не менш як 8 годин. Сніданок ми готували почергово. Того разу була моя черга, і я розташувався у кутку головної каюти, яка водночас слугувала нам за камбуз. Минули уже роки, але ніщо не стерлося із моєї пам'яті. Я стояв біля пательні, очікуючи рум'яної скоринки на сосисках, а погляд мій безцільно ковзав гірськими хребтами. Вони закривали південну частину обрію і зникали із поля зору на заході та сході. Здавалося, нас розділяла відстань в 1-2 милі, але я чудово знав, що до найближчої гори не менш як 20 миль. На місяці зі збільшенням відстані не стираються для ока деталі місцевості. Там немає, як на землі, майже невидимого серпанку, що пом'якшує і навіть змінює обриси віддалених від нас предметів. Гори заввишки у 10 тисяч футів здіймалися із долини стрімчастими уступами, немов викинуті у небо крізь розплавлену кору підземним виверженням тисячолітньої давнини. Основа найближчої гори була прихована від мене різко заокругленою поверхнею долини. Місяць – це доволі маленький світ. До горизонту там лише 2 милі. Я підняв свій погляд до місячних вершин. Їх не знали люди. Я дивився на вершини, які ще до зародження життя на землі бачили, як відступали місячні океани, похмуро занурюючись у свої могили, та забирали із собою надію і ранкові обіцянки цього світу.
Неприступні скелі, вони відбивали сонячне світло із такою силою, що моїм очам було боляче. І тільки трохи вище цих скель спокійно сяяли у небі зорі, і небо здавалося темнішим, ніж зимової опівночі на землі. Очі мої раптом засліпило якимось металевим блиском, що з'явився на гребені навислої над морем скелі, миль за 30 на захід. Я відвернувся. Потужне джерело світла. Це було немов небесна зірка, схоплена пазуристою лапою жорстокого гірського піку. Мені здалося, що рівна скеляста поверхня відбиває і спрямовує просто мені в очі сонячне світло, що падало з вишини. Схожі явища взагалі-то не рідкість. Коли місяць перебуває у другій чверті, із землі чудово видно гірські хребти океану бур, які палають веселковим біло-блакитним світлом. Це сонячні промені, відбиті місячними горами, летять від одного світу до іншого, відображаючи холодне світло сонця. Втім, зацікавлений тим, які саме скельні породи сяють так яскраво, я здійнявся у оглядову вежу і повернув 4-дюймовий телескоп на захід, у те місце, звідки побачив відблиск. Мене просто розпирало від цікавості. Я чітко бачив різко окреслені гірські хребти, мені здавалося, до них було не більш як півмилі, але світло сонця відбивало предмет настільки незначних розмірів, що я ніяк не міг дійти якогось певного висновку. Та все ж мені видалося, ніби предмет цей симетричний, а вершина, на якій він спочиває, доволі пласка. Доволі тривалий час я, не відриваючись, із напругою вдивлявся у простір, звідки лилося те загадкове світло, яке засліпило мої очі, аж доки запах горілого м'яса із камбузу не дав мені зрозуміти. Сосиски на сніданок намарно здійснили подорож у чверть мільйона миль. Вони були знищені. Того ранку ми проклали дорогу через море криз, і гори на заході йшли від нас усе вище та вище в небо. Ми намагалися працювати, як завжди. Раз на 2-3 години ми залишали місяцехід і під прикриттям скафандрів займалися звичними дослідженнями, але навіть і тоді обговорення мого відкриття продовжувалося по радіо.
Члени експедиції стверджували, що на місяці ніколи не існувала будь-яка форма розумного життя, лише примітивні рослини та їх предки. Я теж це добре знав, але іноді вчений повинен не боятися виглядати дурним і обговорювати навіть абсурдні припущення. Тож, не витримавши усіх цих розмов, я зрештою сказав: «Послухайте но, я підіймуся туди хоча б задля власного спокою. Висота тієї гори менше 12 тисяч футів. Я підіймуся за 20 годин. Якщо побіжно не скрутиш шиї, заперечив Гарріет. Ти станеш посміховиськом для експедиції, коли ми повернемося до бази. Відтепер цю гору назвуть Жарт Вільсона. Ні, я не збираюся ламати собі шиї, непохитно відповів я. Згадай-но, хто першим видерся на Пікота Хелікон. А хіба ти не був тоді дещо молодшим? Запитав мене Льюіс із ніжністю. Зовсім трохи, із гідністю знизав я плечима. Це гарна причина для того, аби туди вирушити. Того вечора ми зупинили місяцехід за півмилі від виступу і рано лягли спати. Гарріет збирався вранці йти зі мною. Гарний альпініст, він доволі часто супроводжував мене у експедиціях. На перший погляд скелі видавалися недосяжними, але для будь-кого, хто не боїться висоти, сходження на гору не становить труднощів у світі, де все важить в 6 разів менше, ніж на землі. Так, мушу зазначити, альпінізм на місяці небезпечний, особливо якщо ви надміру самовпевнені. Адже падаючи із висоти у 600 футів, ви розіб'єтеся тут так само сильно, як і з висоти 100 футів на землі. Отож ми рухалися доволі обережно і повільно. На широкому уступі, на висоті орієнтовно 4000 футів над долиною, ми з Гарріетом зробили свій перший привал. Над нашими головами, приблизно футів за 50, починалося плато, і саме там знаходився той предмет, який заманив мене сюди і змусив долати ці безплідні скелі. Я припускав, що побачу каменюку, відколоту метеоритом, який впав багато століть тому. Я думав, грані її усе ще свіжі і саме тому виблискують у цій непорушній століттями тиші.
На скелі не було видно жодного виступу, за який можна було б вхопитися руками. Нам довелося використовувати кішку. У мої стомлені багатогодинним підйомом руки немов влилася нова сила, коли я почав розкручувати над головою той тризубий гак, аби жбурнути його до зірок. Спершу він не зачепився, і коли ми шарпнули мотузку, він повільно сповз вниз. Втім, на третій спробі зуби врізалися доволі глибоко, і під вагою нашою спільною із Герріетом гак навіть не зрушив з місця. Герріет дивився на мене із занепокоєнням. Ймовірно, він хотів іти першим, але я посміхнувся йому крізь скло шолома і заперечно похитав головою. Повільно, розраховуючи та вивіряючи кожен рух і роблячи зупинки для відпочинку, я почав останній підйом. Навіть із космічним костюмом моя вага тут на місяці не перевищувала 40 фунтів, тому я підтягувався то на одній руці, то на іншій, майже не використовуючи ніг. Діставшись до краю, я затримався, помахав рукою Гарріету, тоді переліз через край і підвівся на ноги та глянув просто перед собою. Я стояв на плато діаметром близько 100 футів. Колись ця поверхня була гладкою, аж надто гладкою, аби повірити, ніби це створено природою. Втім, за тисячоліття метеорити, космічний пил та радіація неабияк покраяли поверхню, і всюди були помітні невеликі западини та складки. Плато ж це розрівняли, аби встановити на ньому блискучу конструкцію грубо пірамідальної форми заввишки у два людські зрости. Вона була вбудована у скелю, немов величезний дорогоцінний камінь, відшліфований тисячею граней. У першій миті я заціпенів без будь-яких емоцій, а далі, немов мене щось штовхнуло всередині, був виведений із цього стану почуттям невимовної радості. Я любив місяць, і тепер я знав, що мох не єдина форма життя, яку він породив у молодості. Мій мозок почав працювати нормально, став думати і ставити питання.
Чи була це будівля, чи, можливо, гробниця, і чи взагалі ця споруда має назву моєю мовою? Якщо це будівля, то для чого її спорудили у такому недоступному місці? А можливо, це храм? І я негайно уявив, як місячні жерці благали своїх богів зберегти їм життя, волаючи намарно, дивлячись, як зникає океан і вмирає усе живе у їх світі. Я рушив вперед, аби оглянути цей предмет ретельніше, але неясне почуття обережності завадило мені підійти дуже близько. Я був знайомий з археологією і спробував уявити собі культурний рівень цивілізації, якщо її будівельники змогли розрівняти гірську поверхню і підняти на таку величезну висоту ці блискучі дзеркала. Цілком можливо, єгиптяни теж могли б спорудити таке, якби їх робітники мали ці дивовижні матеріали, якими користувалися ті невідомі, подумав я. Предмет той був невеликий за розміром. Мені навіть на думку не спало, що його могла створити цивілізація більш розвинена, аніж наша. Сама ідея про існування розумного життя на місяці була аж надто неочікувана. Втім, моя свідомість сприйняла її негайно, а моя гордість не дозволила мені поринути у цю думку стрімголов. Але згодом я помітив дещо таке, від чого волосся під шоломом стало дибки, щось надто банальне і безневинне, те, на що багато хто, ймовірно, взагалі не звернув би жодної уваги. Я ж згадував, що все плато було всуціль у вибоїнах від метеоритів, які падали. Все навкруги вкривав космічний пил шаром у декілька дюймів. Так завжди виглядає поверхня того світу, де немає вітрів, які пил розносять. Та ось тепер я звернув увагу, що на гірській поверхні майже впритул до піраміди непомітно ані пилу, ані вибоїн. Їх немов не підпускало до споруди щільне кільце, яке невидимою стіною захищало її від руйнівної дії метеоритів та самого часу. Я підібрав невеликий камінчик і легенько кинув його у блискучу споруду. Якби камінь зник за невидимим бар'єром, я б не здивувався. Та він натомість наче вдарився об невидиму напівсферу, що накривала невідомий об'єкт, і легенько скотився на плато. І ось тоді я усвідомив, що бачу предмет, який люди іще не можуть створити на своєму рівні розвитку.
Це була не будівля, не споруда, це була машина, і її захищали сили, які кидали виклик вічності. І сили ці все ще діяли. Я подумав раптом про радіацію, яку людина змогла здолати і знешкодити тільки за останнє століття. Наскільки я уявляв, радіоактивне випромінювання було надто потужним. Цілком можливо, я прирік би себе, якби потрапив у смертельне мовчазне світіння незахищеного атомного реактора. Тоді я звів очі до півмісяця землі, яка спочивала у своїй зоряній колисці наді мною, і подумав, а що ж відбувалося під її хмарами, коли невідомі нам будівельники завершували тут свою роботу? Чи був це для землі період карбону із джунглями, чи були холодні морські безодні на її поверхні і перші амфібії виповзали на землю, аби заселити її? А можливо, ця споруда збудована іще раніше. Не запитуйте мене, чому я не усвідомив правду відразу. Правду настільки очевидну і просту та зрозумілу нам тепер. У перші хвилини я навіть припустив, що це гранчасте чудовисько було створено народом, який існував у минулому на місяці. Але раптом, без жодних вагань, я зробив висновок, що будівельникам місяць був такий самий чужий, як і мені. За 20 років досліджень ми не знайшли жодних слідів життя, окрім вироджених рослин. Місячна цивілізація, як би не склалася її доля, вочевидь залишила б бодай якусь пам'ять про своє існування. Отож, це була не вона. Я знову глянув на блискучу піраміду. Вона здалася мені іще більш чужою природі місяця. І тоді мені видалося, ніби ця маленька піраміда промовила: «Вибачте, я і сама тут чужоземка». Понад 20 років пішло у людей на те, аби розбити невидимий захист і дістатися до тієї загадкової машини. Те, що викликало подив, було зруйновано варварською силою атома, і тепер я міг дивитись на деталі чарівного блискучого предмета, що виявив колись високо в горах.
Ці деталі були позбавлені для нас будь-якого сенсу. Механізми тієї піраміди, якщо це дійсно були механізми, створені за технологіями, які перебувають далеко за межами нашого розуміння. І тепер ця таємниця мучить нас більше, аніж будь-коли, оскільки ми чудово знаємо, у сонячній системі тільки Земля є батьківщиною розумного життя. Машину, яку я відшукав, не могла збудувати жодна загибла цивілізація нашого світу. Адже товщина шару космічного пилу допомогла нам визначити вік піраміди. Вона була збудована задовго до того, як на Землі життя вийшло із океану. Коли наш світ був вдвічі молодшим, щось невідоме прилетіло від зірок у сонячну систему, залишило знак свого перебування і продовжило свій шлях. Доки ми не знищили ту машину, вона працювала, виконуючи завдання її творців. Якою ж була мета її встановлення і для чого вона працювала, не знає ніхто. Хіба я маю одну здогадку. Майже 100 мільярдів зірок утворюють нашу галактику Чумацький шлях. І цілком можливо, населення світів інших сонць уже давно здолали ті вершини знань, до яких ми нині лише дісталися. І деякі з них були першими. А тепер подумайте про такі цивілізації у глибинах тисячоліть чи мільйонів років на тлі згасаючого створення Всесвіту і ще настільки молодого, що життя існувало тільки у жменці світів. Їхня доля, доля цих цивілізацій, самотність богів, які дивляться у вічність і намарно шукають із ким поділитися своїми думками. Вони, мабуть, досліджували зорі, зоряні скупчення та системи точнісінько так само, як ми тепер досліджуємо планети. І всюди, де б вони не зустріли світи, на них чекала порожнеча або повзаючи безмозкі створіння. Такою ж була і наша земля, коли дим гігантських вулканів усе ще закривав небеса, і перший корабель мислячих істот проплив у сонячну систему із прірви за Плутоном.
Міжзоряний мандрівник проминув замерзлі зовнішні планети, знаючи, що життя не могло зіграти жодної ролі у їх долі. І він затримався серед внутрішніх планет, які були зігріті вогнем сонця і очікували на початок власної історії. І от ці міжзоряні мандрівники-пілігрими, мабуть, споглядали нашу землю, безпечно обертаючись навколо неї на орбіті, і, можливо, вони здогадувалися, що у далекому-далекому майбутньому на Землі, найулюбленішій сонцем планеті, зародиться розум. Але незліченна кількість зірок у галактиці, можливо, завадить їм прийти сюди знову. І тоді вони залишили тут вартового. Цілком можливо, він один із мільйонів, розкиданих по всесвіту, аби спостерігати за кожним світом, який обіцяє зародження життя і розуму. Цей вартовий був маяком, який із глибини тисячоліть давав сигнал про те, що поки що його не виявили. Отож тепер ви маєте зрозуміти, чому цю кристалічну багатогранну піраміду спорудили на місяці, а не на землі. Тих міжзоряних пілігримів не цікавили народи, які нещодавно скинули із себе одяг дикунів. Наша цивілізація становила б для них інтерес тільки у тому разі, якби люди довели здатність вижити, вийшли у космос і відірвалися від своєї колиски землі. Це та необхідність, із якою рано чи пізно повинні зіштовхнутися усі живі і розумні істоти. А ще варто зауважити, що завдання це подвійно складне, адже для втілення його у життя потрібне освоєння ядерної енергії і не самознищення світу, остаточне розв'язання проблеми життя чи смерті, знищення чи розвитку. Артур Чарльз Кларк. Вартовий. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!